Мені так соромно за себе. Тому що виявилось, дуже зручний сайт, все тут є, кнопочки є. Просто треба було зайти в потрібний розділ, а не зразки бланків не потрібні мені читати. Зараз покажу. Без інструкції для чайників сама пошукала, здогадалась. М? Дивіться, спочатку треба зареєструватись на сайті, потім зайти в свій персональний кабінет, потім автоматично відкриваються мої заяви. Перша вкладка «Подати заяву на дистанційну подачу документів без візиту». І друга вкладка. Опс. Ось так. Подати заяву на особисту подачу документів з візитом. Мені треба перша вкладка, тому зараз нажимаємо. Так, так нажму, тому що там відкриваються дані мого імейлу. Ось такий бланк, треба, звичайний бланк, треба його заповнити і натиснути кнопку «Далі». Так, тут наступний бланк теж треба заповнити. Я так гадаю, що мені треба диплом, скоріш за все, або бакалавра, або спеціаліста додати, там, де буде назва мого інституту. І тут, я гадаю, мені треба обрати довідка третьої категорії складності, тому що в емейлі мені написали, що центр може надати довідку про наявність ліцензії та рівень акредитації вищих навчальних закладів. Спробую, потім розкажу. Ну що, я заповнила усі бланки, додала фото своїх дипломів, як деякі пишуть, у українців дипломи куплені в переході. Тож я їх сфоткала, відправила, а результатами поділюсь пізніше, як будуть відповіді. Тож сайт чудовий, усе автоматично працює. І наскільки я зрозуміла, коли прийде відповідь, якщо все буде добре, то мені треба буде сплатити за апостіль. І я ще вважаю, що треба буде зробити переклад і теж за нього сплатити. Хто вже це робив? Напишіть, будь ласка.